Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки двадцять один, другий варіант. Першим завданням задача. Щоб застелити підлогу, привезли тридцять п'ять соснових дошок, а ялинових у п'ять разів менше. Скільки всього дошок привезли? Запишемо умову до цієї задачі. Привезли соснові і ялинові дошки. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Соснових було тридцять п'ять дошок, а ялинових у п'ять разів менше, ніж соснових. Значить, невідомо скільки, але відомо, що у п'ять разів менше. Потрібно знайти, скільки всього дошок привезли. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки привезли ялинових дошок. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім дошок ялинових. Знаючи, що соснових було тридцять п'ять, ялинових ми знайшли сім, ми можемо знайти, скільки всього дошок привезли. Друга дія. тридцять п'ять додати сім дорівнює сорок дві дошки. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять п'ять додати сім. тридцять п'ять нам було відомо за умовою задачі, сім ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. тридцять п'ять додати добуток чисел тридцять п'ять і п'ять. Це буде сім, тридцять п'ять додати сім дорівнює сорок дві дошки. Відповідь. Слово «скільки» у запитанні до задачі замінюємо на наше число, яке ми знайшли, і даємо повну відповідь. сорок дві дошки привезли. Друга задача. На уроці трудового навчання діти вирізали тридцять два кружечки, трикутників у чотири рази менше, ніж кружечків, а квадратів на шістнадцять більше, ніж трикутників і кружечків разом. Скільки квадратів вирізали? Запишемо умову до цієї задачі. Вирізали діти кружечки, трикутники і квадрати. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Кружечків вирізали тридцять дві штучки, трикутників у чотири рази менше, значить невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази менше, ніж кружечків, а квадратів на шістнадцять більше. Значить, невідомо, але відомо, що на шістнадцять більше, ніж кружечків і трикутників разом. Потрібно знайти, скільки вирізали квадратів. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки вирізали трикутників. Нам відомо, що їх було у чотири рази менше, ніж кружечків. Перша дія. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім штук трикутників. Тепер знайдемо, скільки всього вирізали кружечків і трикутників разом. Друга дія. тридцять два додати вісім дорівнює сорок штук кружечків і трикутників. Ну, а тепер можемо відповісти на запитання задачі, скільки вирізали квадратів, якщо їх було на шістнадцять менше, ніж кружечків і трикутників разом. сорок відняти шістнадцять, ой, вибачте, більше, сорок додати шістнадцять дорівнює п'ятдесят шість. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на останню дію. сорок додати шістнадцять. шістнадцять у нас було відомо за умовою задачі на шістнадцять більше. сорок ми знайшли другою дією, а ось у другому виразі вісім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять два додати тридцять два поділити на чотири. Це буде вісім. тридцять два додати вісім – це буде сорок. І сорок додати шістнадцять дорівнює п'ятдесят шість. Відповідь. Скільки ви квадратів вирізали? Слово «скільки» замінюємо на п'ятдесят шість і переписуємо всі слова, що є в запитанні. п'ятдесят шість квадратів вирізали. Третя задача. Купили дві книжки по шість гривень і альбом за двадцять п'ять гривень. Скільки гривень заплатили за покупку? Запишемо умову до цієї задачі. Купили книжки і альбом. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Книжок купили дві штуки по шість гривень. За альбом заплатили двадцять п'ять гривень. Потрібно знайти, скільки заплатили за всю покупку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки гривень заплатили за книжки. Нам потрібно по шість гривень взяти два рази. Перша дія шість помножити на два дорівнює дванадцять гривень книжки. Знаючи, що альбом коштує двадцять п'ять гривень, за дві книжки заплатили дванадцять гривень, ми можемо знайти, скільки гривень заплатили за всю покупку. Друга дія. дванадцять додати двадцять п'ять дорівнює тридцять сім гривень. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. дванадцять додати двадцять п'ять. двадцять п'ять нам було відомо за умовою задачі, дванадцять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд.
шість помножити на два, додати двадцять п'ять. шість помножити на два – це буде дванадцять. дванадцять додати двадцять п'ять дорівнює тридцять сім гривень. Відповідь. Слово «скільки» у запитанні задачі замінюємо на тридцять сім, гривні можемо скоротити і записуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. тридцять сім гривень заплатили за покупку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Суму чисел шість і дев'ять поділити на п'ять. шість додати дев'ять дорівнює п'ятнадцять, п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. До добутку чисел три і вісім додати двадцять дев'ять. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири додати двадцять дев'ять дорівнює п'ятдесят три. До тридцяти шести додати частку чисел вісімнадцять і три. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, тридцять шість додати шість дорівнює сорок два. Від дев'яноста відняти частку чисел тридцять два і вісім. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, дев'яносто відняти чотири дорівнює вісімдесят шість. Від сімдесяти відняти добуток чисел чотири і шість додати двадцять три. Спочатку виконуємо множення. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Тепер виконуємо віднімання. сімдесят відняти двадцять чотири дорівнює сорок шість. сорок шість додати двадцять три дорівнює шістдесят дев'ять. Від шістдесяти відняти добуток чисел чотири і шість додати дванадцять. Спочатку виконуємо множення. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Тепер виконуємо віднімання. шістдесят відняти двадцять чотири дорівнює тридцять шість. тридцять шість додати дванадцять дорівнює сорок вісім. двадцять п'ять поділити на п'ять помножити на дев'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять, п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. сорок додати двадцять чотири поділити на різницю чисел десять і сім. Спочатку виконуємо дію в дужках. десять відняти сім дорівнює три. Тепер виконуємо ділення. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. сорок додати вісім дорівнює сорок вісім. Виконати обчислення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все необхідно пригадати одиниці вимірювання часу. В одній хвилині шістдесят секунд, в одній годині шістдесят хвилин, в одній добі двадцять чотири години. Скільки годин становить одна доба? Щойно пригадали, одна доба – це двадцять чотири години. Дві доби По двадцять чотири години необхідно взяти два рази. двадцять чотири додати двадцять чотири дорівнює сорок вісім. Дві доби – це сорок вісім годин. Скільки хвилин у одній годині? сорок хвилин. Одна година – це шістдесят хвилин. Та ще сорок хвилин, то це буде сто хвилин. Одна година сорок хвилин дорівнює сто хвилин. Скільки секунд у одній хвилині? тридцять секунд. Одна хвилина – це шістдесят секунд, та ще тридцять секунд – це буде дев'яносто секунд. Одна хвилина тридцять секунд дорівнює дев'яносто секунд. Обчислити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб виконати вирази, нам необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини. В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі десять дециметрів. три сантиметри додати три дециметри. три дециметри – це тридцять сантиметрів. три сантиметри додати тридцять сантиметрів дорівнює тридцять три сантиметри. п'ять дециметрів шість сантиметрів додати три дециметри. Ми тут можемо без перетворення до дециметрів додати дециметри. п'ять дециметрів і три дециметри – це буде вісім дециметрів і шість сантиметрів. два дециметри поділити на чотири. два дециметри – це двадцять сантиметрів, двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять сантиметрів, тому що тут виконується ділення іменованого числа на неіменоване. Ім'я на неім'я дає ім'я. один метр відняти шість дециметрів. один метр – це десять дециметрів, відняти шість дециметрів дорівнює чотири дециметри. три дециметри відняти чотири сантиметри. три дециметри – це тридцять сантиметрів, відняти чотири сантиметри дорівнює двадцять шість сантиметрів. два метри чотири дециметри поділити на шість дециметрів. два метри чотири дециметри – це буде двадцять чотири дециметри. двадцять чотири дециметри поділити на шість дециметрів. Дециметри і дециметри вже скоротяться і отримаємо без імені у відповіді. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!